Я зрозумів, ви представляєте інтереси громадськості в суді. А розкажіть нам, що сьогодні відбулося взагалі, до чого домовилися, які подальші кроки громада пропонує зробити?
Громада хоче, перше, зараз зробити дитячий майданчик, щоб літо, щоб діти могли де бігати, щоб не травмувалися. От. Це хоче зробити там сьогодні, завтра, післязавтра, от, ближчим часом. Взагалі хоче питання, пункт другий, що все-таки так як моральне право, так як порушено конституційне право, тому ми хочемо, щоб тут був дитячий майданчик, і він тут буде. Тому що по вірі вашій вдасться
А будете як? Засипати ті ями, викидати?
засипати ями, викидати, розчищати. От. Ну, так.
Ви про громадські слухання говорили.
Ми хочемо, да, ми хочемо робити громадські слухання. От, громадськість міста. Ми хочемо до цього залучити. І, ну, щоб це було так, ну, як каже там Надал і іже з ними компанія, що каже, ну, ти ж один, ну то що ти? Що ж ти? Що ж ти? Ну, тоді приїжджали ці авторитети і кажуть, ну що ж ти тут один? А де ж люди? Потім через 10 хвилин прийшли люди, вже якось так, да? От. Ну, я не один, от, я просто, скажімо, я, ну, верхушка айсберга, я от, ну, висловлюю думку від людей і якось, ну, це кажу. Але люди це, вони тут всі є, і їм теж це болить, в них серце, от, болить в них душа, і тому, ну, я думаю, правда буде за нами. От. Так що, так, ще щось.
Ще про червоні лінії, будь ласка, розкажіть.
За нашим зверненням було зроблена перевірка інспекції сільського господарства в Тернопільській області і виявлено, ну, таких два порушення, тобто, що будівництво тут не може вестися, бо тут є червоні лінії по вулиці Гнатюка. Друге, і перше, і друге, що порушено земельне законодавство, що землі загальної забудови не можуть віддаватися. Ну, я просто, ну, це треба цю формулювання, можливо, я їх відсканую, там, дам.
Угу.
Я не юрист, к сожалению.
Угу.
От, тому я точну формулювання дати не можу. Ну, от так.